Вітаю! В ефірі новини тижня з Мариною Каплун. Політичні питання міста загострилися на цьому тижні. Про це та не тільки у сьогоднішньому випуску. Від стабільності до процвітання. 23 липня відбувся з'їзд партії регіонів. Голова обласної адміністрації Сергій Рижук виступив із доповіддю про діяльність, виконану партією за останні півтора року. Прошу пряму мову.
В нашій області утворено 6 виборчих округів, але вперше в своїй історії партія регіонів іде на вибори в умовах реальної влади по всій владній вертикалі. Це покладає на нас велику відповідальність, водночас це дає неабиякі можливості проявити себе в досягненнях, які, безумовно, є за попередніх 2 з лишком роки. Обсяги виробництва промислової продукції в 2011 році зросли на 25,8%. За темпами приросту промислового виробництва область в 2011 році зайняла друге загальнодержавне рейтингове місце. За підсумками першого півріччя цього року промислове виробництво зросло ще на 37,1%. Тобто за темпами приросту область вийшла, причому впевнено, на першу позицію серед усіх областей і регіонів нашої держави.
Позачергова сесія міської ради не відбулася. Мовне питання не цікавить наших депутатів. На сесію з'явилося всього 16 представників депутатського корпусу, хоча заявку на сесію подавало 22 депутати. Володимир Дебой оголосив, що сесії не відбудеться. Проте він заслухав усіх бажаючих.
На сесію міської ради прибуло 16 депутатів із 60 обраних. Кворума для проведення сесії немає. І відповідно до статті 46 пункту 1 Закону України про місцеве самоврядування засідання сесії є нелегітимним. Тому ми не можемо розпочати сесію.
На Соборній площі у центрі Житомира підняли державний та олімпійські прапори на честь відкриття 30-х літніх Олімпійських ігор у Лондоні. Церемонію відкриття розпочала колона на чолі з ветеранами спорту. Саме вони брали участь у олімпійській естафеті у 1980 році у Москві. Нагадаємо, що до складу олімпійської збірної України увійшли 5 житомирських спортсменів. Це Данило Сапунов, Юлія Єлистратова, Валерій Андрійцев, Людмила Коваленко та Олена Андрук.
Суцільна романтика. У рамках проекту «Понеділок, що надихає» відбувся показ фільму «Той, хто пройшов крізь вогонь». Напевно, ця подія і лишилась би непоміченою, якби не одна маленька деталь. Показ відбувся під відкритим небом у Житомирському гідропарку. Молодь була в захваті від ідеї та її реалізації. Ну що тут казати, романтика.
У нас кінопоказ на пляжі, вечір українського кіно в рамках проєкту «Понеділок, що надихає». Ну, виникла ідея зробити це не в кінотеатрі, тому що літо, тому що це все безкоштовно, тому що це для молоді, ми відкриті, і ми хочемо, щоб люди дійсно дивились хороше українське кіно, а вдома навряд чи хтось так от сяде і відкриє. А коли з друзями разом, да на природі, воно йде значно краще.
Цього тижня наша команда вирішила дати відповідь на запитання, чому Житомирське кладовище називається «Дружба». Відповіді житомирян ви можете побачити у сюжеті, а ми чекаємо на ваші коментарі.
Добрий день. А чому Житомирське кладовище називається «Дружба»?
Не знаю.
Чому Житомирське кладовище називається «Дружба»?
Як чому? Тому що там всі національності поховані.
Дякую.
Нема за що.
Нет. Чому? Що нет?
Ну да, могут называть.
Ну чому? Вона називається «Дружба», а чого так?
Ну, не знаю. <laughs> Лучше у нас не спрашивать.
Лучше у них не спрашивать. Та чому Житомирське кладовище називається «Дружба»?
Наверное, дружно там живут.
<laughs> Девочки, успокойтесь.
Доброго дня. Як ви вважаєте, чому Житомирське кладовище називається «Дружба»?
Потому что его так назвали.
А чому так?
Чего именно? Ну, кому-то так захотелось.
Ваші варіанти, чого так?
Без понятия.
Та чому Житомирське кладовище називається «Дружба»?
Там багато похоронено.
О, це страшна назва. Як для цього? Яка там може бути дружба взагалі? Це місце покою нашого праху, а яка ж там може бути дружба?
А чого таке назвали?
Не розумію навіть цієї назви.
Навірно, тому що там усі нації.
Дякую. Ну, на вашу думку.
Там для всех людей одинаково. Там не может быть ни православных, ни католиков, ни евреев. Там всех земля равняет.
Дякую.
Пожалуйста.
Все там будем дружить.
Як ви вважаєте, чому Житомирське кладовище називають Дружба?
Наверное, да.
На цьому наші новини тижня закінчено. Дякуємо, що лишаєтеся з нами. Гарного настрою та приємного відпочинку. І пам'ятайте, INZT працює саме для вас.
Я верю в Иисуса Христа, я верю в Гаутаму Будду, я верю в пророка Мухаммада, я верю в Кришну, я верю в Гаруду, я верю в Иисуса Христа, я верю в Гаутаму Будду, я верю в Джа, я верю в любовь, я верю в добро и верить буду. И верить буду. И верить буду. И верить буду.